Подолання сумнівів завдяки усвідомленню і плануванню. Я розглядаю сумніви як процес, а не бар'єр на шляху до здійснення цілі. Що найгірше може статися? Якщо ми поглянемо на це з іншого боку, помилки – це не просто невдачі, це уроки. Найважливіше те, що вони не є фінальними. Треба створювати чіткий план, в якому будуть чіткі кроки. На кожен день, на кожен тиждень. Це легко знижує тиск, адже все, що треба робити, це треба рухатися за написаним планом, хоч і маленькими кроками. І поглиблення розуміння також допомагає в цьому. Треба вести записи своїх досягнень, аналіз, так сказати, ви робите. І ці маленькі кроки записувати як щоденну перемогу. Таким чином, ви легко зберете список своїх сильних сторін, досвіду і досягнень. І що саме цікаво, ви виявите, ви вже будете мати всі необхідні навички для досягання цілі, або точно будете знати, чого вам не вистачає. І зазвичай це не вистачає впевненості, але ви здатні на більше.